Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. Студенти спілкувалися з фахівцями безоплатної правової допомоги. Що пропонують військові виші та які спеціальності найпопулярніші. Студенти Олександрійського політехнічного коледжу спілкувалися з фахівцями безоплатної правничої допомоги. Захід під назвою «Безпечний старт» організували на базі Центральної бібліотеки. Говорили про профілактику безпритульності, а також про відповідальність за підробку документів.
Студентів Олександрійського політехнічного коледжу запросили до Центральної бібліотеки на профілактичну правову зустріч під назвою «Безпечний старт». В ролі спікерів – юристи безоплатної правничої допомоги, які зізналися, що подібні заходи у форматі розмови зі старшокласниками і студентами проводяться на постійній основі.
Ну, сьогодні ми проводимо захід освітній, інформуємо відповідно наших студентів, це з Олександрійського індустріального технікуму. Тому у нас сьогодні тема відповідальність за безпритульність, запобігання цьому явищу. І це одна тема, тут дві теми в одному вийде. І тема за відповідальність за підробку документів. Тобто, яка відповідальність, які це саме документи, ну і такі от профілактичні роз'яснені роботи.
Під час заходу торкнулися таких тем, як безпритульство, жебратство, залучення дітей до жебратства. Говорили і про підробку документів.
Ну, на рахунок жебратства, то що багато сімей, які малозабезпечені та так от. А на рахунок підробки документів, що це не є безпечною частиною життя, щоб і не треба таким займатися. Щоб себе убезпечити від підробки моїх документів, не залишати їх без нагляду та не давати незнайомим в руки.
Студенти розповідають, що інформація, яку отримали від юристів, буде корисною і допоможе уникнути неприємностей в подальшому житті.
Щороку близько 20 випускників олександрійських шкіл обирають для навчання військові виші. Професії, які вони обирають, різні, але серед лідерів – пілоти, військові, психологи та перекладачі. Навчання у військових навчальних закладах надає низку переваг, таких як безкоштовне навчання та проживання, стипендія, соціальні гарантії, медичні послуги, право на професійну адаптацію, а також можливість отримати додаткові знання та навички, включно з водійським посвідченням. Про це та умови вступу у інтерв'ю з офіцеркою відділення рекрутингу та комплектування.
Державна форма навчання, високі стипендії, повне забезпечення і працевлаштування по закінченню вишу. Все це про навчання у військових університетах. Щороку випускники та випускниці олександрійських шкіл обирають військову освіту. Так, в 2025 році таких було 19.
Для цього потрібно, якщо закінчив ти 11 клас, здали НМТ, перейти до нас у відділення рекрутингу, пройти ВЛК, певний зібрати перелік документів. Ми формуємо справу, відправляємо той навчальний заклад, який дитинка обрала, потім чекає дитинка виклику. І переваги в цьому в тому, що не потрібно їздити, не потрібно здавати заліки, а просто чекати виклика і поїхати туди, пройти ВЛК, там, психологічне тестування, фізо здати. І, по-перше, прохідний бал там у військових навчальних закладах набагато менший, плюс безкоштовне навчання, проживання, стипендія від 8 тисяч там перші 2 роки, плюс офіцерське звання, вони по закінченню отримують офіцерське звання і їх трудоустроюють. Тобто ці роки, які вони навчаються, це йде їм за вислугу, плюс їх шукають їм по їхній посаді місце роботи, вони підписують контракт на 5 років. Тобто, і якщо він закінчив, наприклад, юридичний факультет, в цивільному, ну, ти попробуй ще знайти роботу, а у військовому ти розумієш, що тебе трудоустроять, ти підпишеш контракт, знайдуть тобі місце, і плюс в тебе буде кар'єрний рост і стабільність у твоєму подальшому житті. До нас приходили по закінченню педінститута, закінчили педінститут, медичний інститут і поступили у вищі військові навчальні заклади. От, тобто вони по закінченню свого навчального закладу вирішили стати військовими.
Всі військові виші розташовані в безпечній частині України.
Ці вузи зараз розташовані, наприклад, якщо він Харківський університет повітряних сил, він знаходиться не в Харкові, вони знаходяться всі зараз у безпечних місцях. Дітки ходять зараз по цивільному, тільки на полігон виїжджають, вони проживають із цивільними, але різниця, ну, в Львівській області, в більш безпечних місцях. Але переваги в тому, що цивільні платять за навчання, а військові ні.
Перелік спеціальностей у військових вишах достатній, є й цивільні спеціальності.
З 17 до 30 років кожний хлопчик чи дівчинка може вступити у військові навчальні заклади. Обрати спеціальності не обов'язково чисто військові, а обрати і цивільно-військові. Тобто у військових так само є і медичні спеціальності, і юридичні, і діловодство є, і тилові посади, не обов'язково командири, і пілоти. Тобто кожен може обрати свій, і перекладачі. Якщо вони володіють хорошо англійською мовою, іноземною мовою, то вони їдуть на навчання за кордон і отримують по закінченню навчального закладу, вони отримують цивільно-військовий Диплом і військовий, тобто євростандарту. Вони з цим дипломом можуть працювати і за кордоном потім. Це я теж вважаю, що переваги. І безкоштовне водійське, тобто їх обучають, і в них є права, посвідчення водія. Тобто не треба батькам думати, щоб дитина закінчила ще автошколу.
Дізнатися про всі умови та переваги військової освіти можна за адресою Свято-Миколаївська, 80, кабінет номер 3, у фахівця з рекрутингу та комплектування.
Підтримуйте наших захисників. Кожен донат, кожна справа важливі. Зустрінемось в ефірі.